У хмельничан зростають шанси придбати власний дах над головою. На цілком прийнятних умовах в області за дорученням губернатора активізують програму «Доступне житло». З одного боку на виконання президентських ініціатив, з іншого – задля підвищення комфорту життя мешканців населених пунктів.
Ми всіляко будемо сприяти інформаційно-роз'яснювальній роботі, щоб жителі Хмельницької області, які потребують поліпшення житлових умов, які стоять десятками років в довжелезних чергах, все-таки скористалися будь-з якою з програм. До речі, хочу сказати, що саме з ініціативи обласної влади серед роботи нашого населення Хмельниччина четверта в Україні за кількістю оформлених договорів по житлових державних програмах.
З початку року вже укладено десятки договорів. Здебільшого люди прагнуть оселитися в Хмельницькому. Одна з програм дозволяє громадянам купувати помешкання без прив'язки до місця проживання. Банкіри та службовці через відсотковий розподіл охрестили програму тридцять на сімдесят. Але доступним житлом воно скоріше залишається для тих, хто має стартовий капітал. Середня вартість за один квадратний метр близько п'ять тисяч гривень, а річний кредитний відсоток сягає шістнадцяти. Ось ця щаслива сім'я, яка незабаром переїде у новобудову, каже, що новосілля святкуватимуть лише через п'ятнадцять років, адже саме стільки часу боргуватимуть банку за квартиру.
Вартість квадратного метра п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Е, Площа квартири шістдесят шість квадратних метрів. Получилось триста вісімдесят тисяч за- за квартиру. Кредит дали на двісті сімдесят тисяч. Перший внесок сто десять тисяч. А далі щомісячний платіж е, з, з, з державною компенсацією. Е, Кредит, кредит е, Ощадбанк видав під шістнадцять відсотків річних і тринадцять відсотків е, відшкодовує держава. Тобто, виходить, десь в середньому <clears throat> перших п'ять років від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот гривень е, щомісячний платіж. Це в розрахуванні державної компенсації. Далі трошки більше платіж, біля двох тисяч. І останні п'ять років біля трьох тисяч.
В обов'язкові умови отримання житла входить і сукупний дохід родини. На двох працюючих він повинен складати майже шість тисяч гривень. А також перший внесок має бути не меншим за чверть вартості житла. Тому чиновники сьогодні міркували над тим, як зробити доступне житло ще доступнішим.
Тому сьогодні е, необхідно було дозволити поетапно вносити, скажімо, оці сто сорок тисяч, розбити там на три-чотири етапи дозволити, а потім він гарантовано отримує ці тридцять відсотків державної підтримки.
Протягом будівництва житлового будинку.
Против, да, на період будівництва житлового будинку. Це дасть можливість сьогодні нам залучити наших е, значить, громадян активно ще для того, щоб можна було сьогодні реалізовувати і е, продавати е, квартиру.
Наразі хмельничани не поспішають вступати в кредитні стосунки з державою. Житло будується, втім купівельна спроможність громадян залишається і далі низькою. Програма «Доступне житло» вирішує проблему частково, втім є досить дієвим механізмом, який зрушив це питання з мертвої точки.